Слава нашому Господу! Благословенне Його ім'я, що Він приводить нас на це місце, щоб потішити нас, щоб в нашому серці була радість, щоб сказати нам добре слово, сказати, що Він з нами, що Він нас не залишив, не залишав і не збирається залишати. А якщо трудності допускає, то тільки для того, щоб в цих трудностях ми щось зрозуміли і переглянули деякі деталі нашого життя. Ви знаєте, читаючи Біблію, деколи читаєш її роками, но на віршах деяких просто не зупиняєш свою увагу. Просто вони проходять мимо твого розуму. Я вже колись свідчив, от десятки разів читаю послання Павла до Коринфян, де він каже, я часто в небезпеках, часто в утисках, від розбійників, від лжебратів. Він перераховує і каже, день і ніч провів в глибині морській. Я ніколи цього не розумів вірша. І якось попав в один дім і включили мультики християнські. І дивлюся, Павло лежить на березі, на дні річки лежить, чи на дні моря, рибки над ним плавають. І тут раз приходить ангел, він очі відкрив і сплив до гори. Я думаю, о, придумали, слухай, фантазьори, та такого у Біблії нема. Я коли відкриваю послання Павла до Коринтян, оказується, є. Це треба було мені мультик подивитися, щоб зрозуміти, що Павло був воскрешений із мертвих, що він день і ніч був в глибині морській. Ну він же там був без акваланга на глибині морській, значить, був мертвий. Ну я читав і цього не розумів. Я один вірш також багато разів читав, і я його до кінця, може, якось на ньому не зосереджував свою увагу, але перед проповіддю розкажу одне свідоцтво. Ви знаєте, Бог через обставини життя нам пояснює деколи Біблію. Євангелія від Матвія, 12 розділ і 29 вірш. Або як хто може увійти в дім сильного та пограбувати його майно, і якщо перше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. Каже Христос, щоб пограбувати чийсь будинок, господар буде захищати будинок. Щоб його пограбувати, треба господаря зв'язати, а тоді можеш брати все, що йому належить. Якось я то читав, та й так сильно в цей вірш не вникав. Недавно поїхав на Закарпаття і попросила мене мама один старенький будиночок в селі, каже, там на горищі треба прибрати. Та й привела мене до тої хати, я заліз на горище, А там висять всякий старий одяг, шнурки, знаєте, така неприємна така обстановка. Каже мені, не будеш боятися? Я кажу, мамо, чого би я боявся? Мені 53 роки, що буду сам на горищі боятись? Не буду боятися, йдіть собі додому. Вона пішла додому, я думаю, а чого вона мені казала, не будеш боятися? Уже собі над тим думаю, а чого вона казала? А чого вона казала, щоби я не боявся? І я чую, вроді страх, вроді нема в мене страху, но відчуваю такий легенький некомфорт до мене починає приходити. А там така, знаєте, як в фільмі ужасів, така атмосфера, все таке висить, все таке, ну, грязне таке, павутина кругом, можна фільми жахів знімати. І я чую, стає мені якось так по собі трошечки некомфортно, і якесь таке бажання мені, знаєте, прийшло злізти з драбини і йти на вулицю щось там робити. Чую, що мені там недобре. І дивлюся, стоїть один ящик такий великий, думаю, ще його розіб'ю, спущу на низ і вже буду другим разом доробляти там роботу. Але думаю, може татові той ящик пригодиться, дай я його попробую в ту дирку спустити на низ, та може йому пригодиться. Я так подивився, ніби він мав би влізтись в ту дирку, там драбина така здоров'яча. Я той ящик перехилив до більшої половини туди, на долину зліз, він мені як заштопорив у стіну, в драбину, все, я з криші не злізу. І мені й так неприємно вже хотілося поскоріше драпанути з тої криші. І ти мені, сатана, загородив вихід, розумієш, прямо ту диру мені заблокував. Все, нема куди втікати. Ну, хоч розбирай черепицю і кричи на ціле село, люди, спасіть мене. Ну, кажу, сатана буде мене, сміється прямо з мене, і взяв мене, заблокував, розумієш, і я не маю куди втекти. І чую, мені вже зовсім некомфортно, зовсім неприємно, і нема куди тікати. Ну, не буду я розбирати хату на сміх курям. Думаю, Господи. І ви знаєте, мені прийшла така думка. Чую, диявол починає страшити, і прийшла мені оця думка, цей вірш. Я кажу, слухай, сатана, ти мені нічого не зробиш. Знаєш чому? Тому що я власність Христа. Для того, щоб ти зі мною розібрався, ти мусиш спочатку розібратися з моїм хазяїном, з господарем. Ти його спочатку мусиш зв'язати, а так як я його власність, то ти його зв'яжи спочатку, а потім зі мною розберешся. Но ти, сатана, з моїм хазяїном не розберешся. Ти його не зв'яжеш, тому що він тебе зв'язав. Я ж розсміявся від тої думки, думаю, ха, сатана, тебе Ісус зв'язав, ти мені нічого не зробиш.
І кажу йому ще одну думку із Писання дияволу. Кажу, слухай, якщо навіть в мені є якась провина, бо диявол за провини чіпляється за гріхи, і перед смертю, і при житті, ти не спасешся, і він тобі накручує різні гріхи з життя. Я кажу, навіть якщо в мені є провина, ти навіть в цьому випадку на мене не маєш жодного права, тому що я обмитий кров'ю Христа. Все, ти до мене нічого не маєш. Ви знаєте, мене як попустило, прийшов такий спокій, прийшла така легкість, він на мене не має нічого. Мій Господар Ісус Христос, Він омив мене кров'ю Христа, і ти мені, дияволу, нічого не зробиш. Нічого. Це дуже важливо знати, особливо перед смертю, особливо в тяжкі якісь обставини, коли сатана лякає, ти нічого мені не зробиш, тому що мій Господар Ісус, іди з ним розберися, а потім приходь до мене. Но він же з ним не розбереться, бо він його боїться. І зі мною нічого не зробить. І мені це откровення прямо прийшло. І я там затюкований на горищі, нема куди тікати. І прийшла мені така переможна думка від Писання, що ти мені нічого не зробиш. Подивився я на цей ящик, думаю, фанера одна така, відтягнув, голова влізе. Ну, думаю, рискну я в той ящик злізти вниз, думаю, як зажме мені голову, як весь пролізу голову зажме. Ото буде сміх, ото буде цирк, буде мене все село і тьоща, всі будуть мене знімати. Кажу, Господи, хай не посміється сатана з мене, дай мені, би я звідси зліз. Заліз я помаленьку в той ящик, думаю, він зараз під моєю вагою, як полетить униз, а там ще в підвал дара, покаліче мене до кінця ворог. Кажу, Господи, да не буде того. Заліз я в той ящик, зліз я на низ, думаю, слава тобі, Господи, щасливий я, що друга в світі маю, ми співали. Думаю, якби не Ісус, би мене там ворог закрив на горищі, та би кричав на ціле село, люди добрі, зніміть мене із стриху, слухайте, бо не годен злізти. Як добре, коли в твоєму житті є Господь. Як добре, коли ти Його власність. Друзі мої, ви знаєте, мені це як відкрилося. Я вам хочу цю думку донести. Ви є власність Ісуса Христа. І волос не може впасти з твоєї голови, якщо не дозволить Бог. Хто тобі зробить біду? Президент, другі люди, диявол. Хто може мати над тобою владу, якщо ти належиш Ісусу Христу? Ти Його власність. Ти Його власність. Він свою власність може тільки добровільно віддати, якщо він схоче. Щоб ти поніс якісь трудності. Це він буде вирішувати. Не ворог вирішує, не диявол, ніхто не вирішує. Твою долю може вирішувати тільки твій Бог, тому що ти його власність. А якщо би попри нього хотів тобі хтось біду зробити, він не має на то ніяких прав. Господь сказав, з моєї руки не може вихопити ніхто. Ні одна людина на цій землі, ні одна духовна сила не може тобі зробити зла, тому що ти є власність Ісуса Христа. Алілуя!
Алілуя! Коли тобі тяжко на душі, коли починаєш чогось боятися, коли тебе тисне, скажи сам собі, проговори це устами, що я є власність Господа Ісуса Христа. Я нікого і нічого не боюся, і волос не впаде з моєї голови без волі мого Господа, тому що я належу Христу, і я обмитий Його кров'ю. Там, де є недостатки, там вступає в силу кров Ісуса Христа. Алілуя! Говоріть це, проголошуйте це. Коли тяжко, коли на розум йде атака, проголошуйте це своїми устами. Я належу Христу, я обмитий Його кров'ю, я нікого і нічого не боюся, тому що я Його. Амінь. Амінь. А тепер хочу прочитати слово, яке написане в апостола Петра. Ви знаєте, я мусив в цій бочці побувати, аби щось зрозуміти. І деколи Бог нас допускає в такі бочки, в такі ящики, бо там в ящиках ти получаєш божественні откровення. А коли просто сидиш і вдома нічого не доходить. Читаю перше послання Петра, перший розділ із 14 вірша. «Як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в час вашого невідання. Але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх вчинках, бо написано: будьте святі, я бо святий. І якщо ви називаєте отцем того, який, незважаючи на особу, судить кожного по ділах, то зі страхом проводьте час мандрування вашого, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Є освячення в крові Христа. Ми освячені кров'ю Христа. Якби ми згрішили, ми маємо ходатая перед Господом. І ми маємо цього триматися. Ми маємо це пам'ятати день і ніч. Но є друга сторона медалі. Даже якщо людина освячена в крові Христа, Слово Боже її призиває: будьте святі. Будьте святі. Значить, в цих словах вже не освячення в крові Христа. Будьте святі – це призив до нас. Прикладати старання, щоб бути святими. Бог з своєї сторони освячує нас кров'ю Христа. Но ми з своєї сторони маємо бути святими. Господь каже, будьте святі. Проводьте зі страхом Божим час вашого земного мандрування. Ви не грошима викуплені, за вас заплачена кров Христа. Тому трепетно, трепетно, з Божим страхом ідіть за Господом. Тема моєї проповіді – тест на святість. Ви знаєте, людина схильна завищувати свою оцінку, занижувати оцінку ближнього і завищувати свою. Дорога кожної людини, яка в її очах? Пряма. Дорога ближнього виглядає крива, но моя дорога виглядає завжди прямою. Як перевірити, наскільки я святий? Як перевірити, наскільки я досягнув?
Люди деколи кажуть, в Закарпатті, там багато людей їздять на заробітки, і там є така правдива поговорка. Хочеш узнати людину, поїдь з нею на заробітки. І справді, от ходиш у церкві роками з людиною, вроді святий, вроді одітий правильно, вроді веде себе правильно, ну виглядає на святого. Поїдеш на 2-3 місяці на роботу, від твоєї думки, що він святий, лишилися одні спогади. За 2 місяці, за 3 місяці ти придивляєшся до людини, як вона встає, чи молиться, як лягає спати, чим займається, як у грошах, чи вона чесна, чи хоче обманути. Деколи достатньо 2 місяців, щоб про тебе змінили думку, що ти не такий, як про тебе думали. 2 місяці. І люди скажуть про тебе, ніякий ти не святий. Ми думали, що ти святий, но ти не святий. Но ви знаєте, є така атмосфера, є таке поле, де людина ще більше пізнається, як заробітки. Ти на заробітках 2 місяці. І я от такий пропоную собі і вам тест на святість, де більш-менш тобі скажуть, наскільки ти святий. Це твій дім. Це твій дім. І якщо тобі твої домашні кажуть, що ти святий, ти точно святий. Дім дає саму правдиву оцінку. Якщо жінка каже про свого чоловіка, що ти святий, то ти, може, не зовсім святий, но святий. Якщо діти про свого тата кажуть, що тато святий, може, в очах Божих ти не абсолютно святий, но є велика ймовірність, що ти дійсно чогось досягнув. Чому? Тому що твої діти і твоя дружина, вони бачать тебе постійно. Ви знаєте, Павло до Римлян каже, тим, які постійністю в доброму ділі шукають слави, вони її отримують. Є постійність, є, знаєте, такі емоційні спалахи. От тебе так прорвало на святі діла. От, можливо, хтось це пробував, каже, так, з понеділка буду бігати, зранку буду вставати, буду бігати, щоб гарно фізично виглядати. Така хороша ідея. Побігав понеділок, вівторок, середу, що? Спить. Хтось має такі добрі наміри, піду підкачаюся. Пішов в спортзал, походив тиждень, все, руки болять, ноги болять, махнув руками на то все. Емоції, ну їх хватило ненадовго, а є постоянство. Постоянство. В суботу в зібранні ми бачимо на 2 години, знаєте, ми так настроїлися, прийняли таке вольове рішення бути святими, ми свято одягнулися, ми свято стараємося сміятися по-американськи, ми стараємося бути тими, ким ми є. Ну, на 2 години, може, нас і хватить. Може, не всім хватає навіть на 2 години святість зобразити. Но ти приходиш додому, а там постоянство, там рутина. І вдома дуже важко показати себе святим.
Тільки жінка може дати правдиву оцінку чоловікові. Тільки жінка. Кажуть, вибирати пресвітера, Павло до Тимофія там перераховує різні якості, що був такий, що був сякий, що мав добре свідчення від зовнішніх. Мені здається, що пункт номер один треба піти спитати його жінки. Твій чоловік віруючий чи ні? Але чесно скажи перед Богом. Він реально святий чи не святий? Як вона скаже святий, на єпископа можна вибирати. Як скаже, що не святий, і на пресвітера не треба. Так само чоловік про жінку може сказати. Так само батьки можуть на людях, наші діти найкращі. На людях. Коли приходить час дочку заміж видавати, що кажуть батьки про свою дочку? Такої, як вона нема господині, і господиня, і прибирає, і все вміє. Но це ми кажемо батьки другим людям, а дома ті батьки, що своїй дочці кажуть? Вставай, лодерня, вставай, йди щось роби. На людях ідеальні. Дома ми правдиво оцінюємо, правдиво. Так от, хочу вам думку таку передати. Якщо ми дійсно хочемо себе перевірити на святість, ми маємо бути святими в очах людей, які нас постійно бачать. І не давати собі ніякого послаблення. Знаєте, дома хочеться розслабитися. Ти думаєш, ну де розслабитися, як не дома? Коло жінки, коло дітей. І ти починаєш розслаблятися і тілесно, і духовно. І вони це все бачать. Чому написано, що пророк не приймається в своїй вітчизні? Чому? Бо я коли поїду в друге зібрання, вони мені кажуть, брат Іван, ви такий благословенний, такого брата, як ви, ми давно не зустрічали. Я думаю, ви б моєї жінки спитали, вона би вам точніше сказала, який є благословений, який є святий, бо вона мене вже бачить 22 роки. Вона добре знає всі мої негативні сторони. Ви якби знали стільки, як вона, і руку би не дали, і в зібрання би не запросили. Оце тест на святість. Бог ще вимогливіше буде оцінювати на суді. Тому що жінка і чоловік, і діти можуть не всього не бачити, батьки. Бог ще більше бачить. Ну такий мінімальний рівень, який треба пройти, такий тест-контроль. В очах свого дома треба трошки підтягнутися. Треба, щоб твоя дружина і твій чоловік бачили, що вони живуть з реально віруючою людиною. Я вже сотні разів розказував цю притчу про жінку з розкладушкою, яка поставила на сцені розкладушку, чоловік її проповідує, а вона на розкладушці. Пастор каже, що ти витворяєш, жінко, та то зібрання. Вона каже, з таким чоловіком, як от за кафедрою, любо жити. Но він коли додому прийде, то зовсім, каже, інша людина. Ви якби знали, який він вдома, він не такий, як за кафедрою. За кафедрою ангел Божий. А дома?
А це вже інше питання. І, брати і сестри, це питання до всіх. І до чоловіків, і до жінок, і до дітей, і до батьків. Ви знаєте, от коли на сповідь, якби ви попали на сповідь, от обично люди перед смертю сповідаються. І пастор питає, може, сестричко, там щось чуєте за собою, може, з кимось не примирилися, то зараз примиріться, бо може помрете, з чим пристанете перед Боже лице. І люди кажуть на сповіді, якщо чесно, то маю трошки на одну людину. Як ви думаєте, на кого мають? На Зеленського, на Порошенка? От я на сповіді, були деякі випадки, що люди хотіли посповідатися переді мною. Я ні разу не чув таку сповідь. От людині прийшов час помирати, каже, не можу померти, бо маю на Порошенка. Чого такі цукерки в нього дорогі? Чого Крим віддав? Я не чув такого. Обично на сповіді що кажуть? Як ви думаєте, на кого мають? Мають на чоловіка, мають на жінку, мають на дітей, мають на батьків, мають на братів, мають на сестер. Христос сказав колись таку фразу: вороги чоловіка – домашні його. Вороги чоловіка – домашні його. Коли ми приймаємо тіло і кров Христа, і люди бігають примирятися, найбільше ворогів, як правило, там, де б їх якраз не мало бути. Якраз у домі мало би бути все найкраще. Но вороги чоловіка домашні його. Чому? Тому що наші домашні гірші від сусідів ні. Суть не в тому. Домашні, з яким ми живемо, вони не гірші від сусідів. Ніколи не гірші. Суть в тому, що ти добре знаєш домашніх. Пророк в своїй вітчизні не приймається, казав Христос. Ти надто добре знаєш своїх домашніх. Це перше і друге. Ти ніколи не надієшся на сусіда, що в тяжкий час життя він тобі допоможе. Но ти завжди надієшся на жінку, на чоловіка, на дітей, на батьків. І коли вони тобі не допомогли і не підтримали, то й обіда. Помните книга Псалмів, я буду закінчувати. Каже Христос, що якби ворог зробив мені зло, я б це зрозумів. І якби противник, каже, мене обідив, я б це зрозумів. Но ти, каже, з яким я їв хліб мій, за кого я постився, той, каже, підняв на мене п'яту свою. Про Іуду Іскаріоту говорить, як це важко, коли зраджує близька людина, коли вона тебе так нагло предає за 30 срібняків. Той, каже, з яким я їв хліб, підняв на мене п'яту свою. Ми не боїмося, що нас сусіди зрадять, бо ми на них і не розраховували ніколи. Но ми розраховуємо на ближніх, що в тяжкий час життя хто поможе, як не батьки, хто поможе, як не діти, хто не поможе, як не рідня. Павло каже, хто зрікся від домашніх, хуже невірного. Це люди, які мають допомогти в перший час, у саму гостру таку скруту. І от коли ці люди не допомагають, як правило, на них обіда, Як правило, непримирені люди в домах буває і помирають, і на суд Божий не приходять примирені. То я сьогодні, брати і сестри, пропоную собі і кожному із вас. Як ситуація в домі твоєму? Ти примирений чи ні? Будеш сповідатися перед смертю, свободно можеш помирати, чи як прийде пресвітер, будеш казати, так ніби готовий, але одне питання ще є. От, брати і сестри, пройдіться по своїх домах, пройдіться по відносинах зі своєю сім'єю, своїми дітьми, своїми батьками. Наскільки у вас все гладко в цьому питанні? Наскільки у вас вирішені всі питання? Це перше і друге. Постараймося іменно в нашому домі показати себе як віруючі люди. Покажімо, брати, своїм жінкам, що ми віруючі. Покажімо. Сестри, покажіть своїм чоловікам, що ви віруючі. Тому що освячення в крові Христа, воно має своє місце. Но є святість, коли ми щось прикладаємо. Представте собі, жінка каже чоловікові, треба їхати десь на роботу, заробити грошей. А він каже, я освячений кров'ю Христа, мене не чіпай. Чоловік каже жінці, йди там прибери, навари їсти, я освячена кров'ю Христа. Ну, я радий за тебе, що ти освячена, але йди вари їсти. Ні, я освячена кров'ю Христа, мене не чіпай. Є освячення в крові Христа, а є наші поступки, є наша хода за Ісусом Христом, є наше старання. І я закінчую на цьому свою проповідь. Якщо ти святий в очах своєї жінки, ти святий. Якщо ти свята в очах свого чоловіка, то ти свята. А не так, що приходить людина в зібрання і кажуть, святий, ага, ще один святий. Ще одна свята, ще один святий. Тому, друзі, я на це роблю сьогодні наголос, щоб ми освятилися в наших домах, щоб наші діти бачили, що ми лягаємо спати, молимося, що ми в Бозі пробуваємо. Саме краще навчання, це вже всі кажуть. Саме краще навчання дітей – це особистий приклад. І якщо ти не робиш цього, можеш це дітям не казати, що це треба робити. Вони це ніколи робити не будуть, тому що сама краща наука – це особистий приклад. Що ми, чоловіки-священники в домі, треба показати це на практиці. Що ти священник, що ти віруюча людина. Щоб твоя жінка могла сказати, я живу з Божою людиною. Як казали про Авраама, пам'ятаєте, як казали язичники? Що людина, яка ходить між нами, то є князь Божий. Князь Божий. Говорю недавно з братом Василем Їжаком. <laughs> Він каже, кажу, тато приїхав в гості. Він каже, ну то добрий чоловік, каже, то ангел Божий. Думаю, слава Богу! Слава Богу! От якби так, що то ангел Божий, жінка ще сказала.
Діти сказали, а ну ангел Божий чи ні? Бо сусіди й про мене кажуть, що ангел Божий. Ну то лише сусіди. Будьте благословенні, будемо молитися. Скільки горя на цій землі, скільки бід всяких, скільки хвороб. І живеш серед тижня деколи, і не можеш голову підняти до неба, щоб потішитися. І, ви знаєте, Бог дав такий хороше, хороше лікарство таке, щоб знайти спокій. Ще колись Давид, коли не було Христа, він сказав, тільки в Бозі заспокоїться душа моя, тільки в Бозі. Наша душа, вона створена так, що ти її грошима не заспокоїш, ти її не заспокоїш ні машиною, ні будинком. Це можна тіло заспокоїти. Но душа, вона створена таким чином, що вона знаходить спокій тільки в Бозі. Тому, хто не має Бога, він ніколи не знайде спокій для своєї душі на цій землі. Де б він не жив, в якій країні б він не жив, спокою йому не бачити. Тому що душа має спокій тільки від Бога. Вона так запрограмована Богом, що вона не може мати спокою ні від чого, тільки від Господа. Тому хто у Бозі, той має спокій. Хто не в Бозі, йди до Бога і знайдеш спокій. Ісус так і сказав: прийдіть до мене, всі, кому тяжко, і знайдете спокій вашим душам. Благословенне ім'я Господнє, ми йдемо до Ісуса і будемо в ньому шукати спокій. І Він дасть цей спокій, бо Він так обіцяв. Скажи мені слово потіхи і любові. І каже псалмопівець: повій, Господи, Святим Духом на це місце у спрагненні серця і потіш нас в Ісусі Христі.